І хочемо з вами поспілкуватися, зокрема, про ті напрямки, якими зараз займаєтеся ви як представниця уповноваженого, наскільки за майже рік роботи збільшилося у вас різних завдань, які стоять перед вами у зв'язку і, зокрема, з агресією рашистів проти нашої держави, і з якими, можливо, проблемами найчастіше до вас звертаються волиняни, чи вдається вам якраз вирішувати ті їхні чи інші питання?
Дякую за запитання. Ну, хочу сказати і роз'яснити взагалі, що таке Офіс омбудсмана, інституція Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, тому що, на жаль, ще не всі знають, так, коли, в яких випадках можна до нас звертатися, до нашої інституції, і інколи підміняють поняття, оскільки потрібно розуміти, так, які функції повноваження того чи іншого органу, і що, власне, в силах тієї чи іншої інституції в сфері захисту прав людини і громадянина. Тому що у нас є суди, у нас є прокуратура, у нас є адвокатура. А що таке інституція омбудсмана, про це зараз розповім. Хочу сказати, що якраз таки повномасштабна збройна агресія Російської Федерації, вона стала викликом в тому числі і для інституції Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, в зв'язку з чим ця інституція зазнала просто кардинальних змін. З 1 липня 2022 року на посаді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини працює Дмитро Лубінець, і, власне, з його ініціативи розпочалася розбудова регіональної мережі Офісу омбудсмана. Раніше такого не було. Зараз майже в кожній області є представник Уповноваженого Верховної Ради України і діють регіональні представництва. Також, коли Дмитро Валерійович був у Луцьку, і так само я можу анонсувати, що маємо надію, що скоро у нас буде не просто регіональне представництво, а центр захисту прав людини, куди можна буде звертатися. З якими питаннями і як часто до нас звертаються, я хочу сказати, що наш офіс працює, наше регіональне представництво у Волинській області в тому числі працює в 9 напрямках роботи. Перший основоположний напрямок – це права в секторі безпеки, це права військових. І ви знаєте, що Дмитро Лубінець, він є відповідальний за пункт 4 формули миру, повернення всіх цивільних, військових, дітей депортованих. І, власне, дуже часто у нас так само проводяться і зустрічі спільно з координаційним штабом, і з сім'ями військових, загиблих, зниклих безвісти. І так само маємо різні запити, різні заяви з питань військових, ну, з якими звертаються, ну, скажімо, відсутність посвідчення УБД, так, неможливість отримання, це порушення права військового, скажімо, недоотримання виплат, які передбачені нормами чинного законодавства. Це теж ті виклики, ті заяви, ті звернення, з якими до нас звертаються. Основна функція, основне завдання в нас – це, власне, поновити право, яке порушено. Тобто наша інституція не є судовим органом, не встановлює юридичні факти. Ми сприяємо поновленню прав людини і громадянина. Тобто, коли до нас надходить звернення, ми перевіряємо всі відповідні факти в даному зверненні, відкриваємо провадження за наявності підстав і вже в межах провадження скеровуємо відповідні акти реагування, листи до тих чи інших державних органів, посадових осіб, яким діями або бездіяльністю яких було порушено те чи інше право. І, власне, в такому ракурсі ми працюємо. Так само наступний напрямок роботи – це права дітей. Ми здійснюємо в рамках своєї роботи не лише прийом громадян, так і прийом звернень, і, власне, вивчаємо питання і намагаємось допомогти. Ми здійснюємо, основна наша робота – це моніторинги, моніторингові візити, в тому числі і в дитячі заклади, заклади, де перебувають діти, позбавлені батьківського піклування. Це місця несвободи в рамках Омбудсман Плюс, національно-превентивний механізм, це ще один напрямок нашої роботи. Тобто ми відвідуємо і тюрми, СІЗО, відділки поліції, геріатричні заклади, психіатричні заклади, де перебувають люди постійно на додержання прав і свобод. Тобто, чи отримують вони належне медичне обслуговування, чи дотримано право на охорону здоров'я, чи дотримано право їхнє на отримання певних соціальних послуг, на отримання їжі, так, одягу, належного утримання в умовах перебування тих чи інших закладах, установах. І це, власне, теж один із важливих напрямків роботи, напрямок національно-превентивного механізму. Це соціальні, економічні права. Дуже часто до нас звертаються і пенсіонери щодо недоотримання тих чи інших виплат. Але я знову ж таки хочу зауважити, шановні наші телеглядачі, що ми не є судовим органом, ми не можемо встановити так той чи інший юридичний факт. Ми можемо лише сприяти поновленню вашого права. Тобто, якщо законом передбачена та чи інша надбавка так, до пенсії, вона чи не реагує, скажімо, пенсійний фонд, то тоді в такому випадку до нас звертаються, і ми, якщо є на те підстави, ми поновлюємо такі права. Дуже часто, мабуть, найбільше звернень – це порушення інформаційних прав, це ще один із напрямків нашої діяльності. Ну, ви знаєте, що є закон України про звернення громадян і є закон України про доступ до публічної інформації. І бувають такі випадки, що не всі наші там керівники територіальних громад, посадові особи органів місцевого самоврядування, органів державної влади надають відповідь на запит на публічну інформацію, якщо ця інформація дійсно є публічною. В такому випадку ви спокійно можете звертатися до нас. У нас є різні успішні кейси, в тому числі і поновлені права ваших колег-журналістів на отримання публічної інформації, звичайних громадян. Ось в даному випадку ми, як я вже казала, або ж відкриваємо провадження, або скеровуємо відповідні акти реагування, роз'яснення, яким чином потрібно, що потрібно, так, зобов'язуємо надати ту чи іншу інформацію у випадку, якщо не реагують. Є такі в нас територіальні громади, я можу навіть назвати.
Та, можете сказати, це, мабуть, Сошичницька чи ні?
Так, от ви абсолютно праві, мабуть, ви вже дивилися в реєстрі судових справ і бачили, що у нас по Сошичненській територіальній громаді складено, якщо я не помиляюся, близько 6 протоколів за невиконання вимог уповноваженого.
Стикалися.
Все це пов'язано з тим, що, на жаль, чомусь не дотримуються вимог закону України про доступ до публічної інформації посадові особи Сошичненської територіальної громади.
Так, прикривається воєнним станом.
Це дуже сумно, повірте. В нас є важелі, тобто коли не реагують, ми складаємо протокол або за статтею 188 40 невиконання вимог уповноваженого, або 212 ненадання публічної інформації. Тобто, ну, в нас є такі важелі впливу, і ми їх використовуємо, так? Але я скажу, що це, ну, не є вихід, тому що не можна щоразу, заяви йдуть, звернення йдуть, ми не можемо щоразу складати протоколи, так? Але в нас немає іншого виходу. Тому що, ну, можливо, хтось скаже, та стільки протоколів, це вже якесь зловживання. Ні. Ми діємо в рамках і в межах закону України. Профільний закон, в рамках якого ми діємо, це закон України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. І лише в тих межах закону відбуваються отакі дії, які відбуваються, ті самі складання протоколів, так, актів реагування чи роз'яснень. Дуже багато роботи наше регіональне представництво і Офіс омбудсмана приділяє просвітницькій діяльності. Я хочу вже анонсувати, що з 13-го, і запрошую вас принагідно, теж журналістів, з 13 по 17 травня у нас стартує проект «Амбасадори омбудсмана на Волині». Це дуже цікавий проект. 13 травня у нас буде відкриття в 9-й школі міста Луцька на 10 годину, де ми представимо, було відібрано 8 студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки юридичного факультету, які діляться на 4 пари, тобто у нас вийшло 4 пари, і протягом тижня вони побувають у 20 школах Луцької територіальної громади і проведуть правопросвітницький урок про омбудсмана, про наше регіональне представництво, про те, що робить Уповноважений Верховної Ради України, про права дітей, про їхні обов'язки. Я думаю, що це буде цікаво, тому що це студенти першого курсу, які нещодавно закінчили школу, і вони будуть читати такі уроки для школярів 9-10 класів. Я вважаю, що це дуже позитивна практика, адже молодь наша – це наше майбутнє, їм відбудовувати нашу країну після війни, і їм важливо бути розумними, правопросвітницькими і знати свої права, і знати свої обов'язки. Тому принагідно запрошую вас долучитися і висвітлити цю подію, і ми надіємося, що інші регіони теж переймуть цей цікавий, класний проект. Ми протягом двох тижнів тренували студентів і, власне, надіємося, що буде хороший, гарний результат. Також
Пані Юлія, а якщо говорити, окрім, ви згадували Сошичненську громаду, то окрім цієї громади, які є проблемними зважаючи на вашу діяльність?
Проблемні громади ви маєте на увазі, так?
Так.
Ну, я не можу називати громади проблемними, так, але звернення у нас йдуть з різних громад. Це і ну, Сошичненська, так, з Камінь-Каширського району, це Нововолинська територіальна громада, і ну, Рожищенська. Ну, тобто тут не так проблемна громада, як, ну, можливо, ті проблеми, з якими стикаються люди. І коли вони вже не можуть її вирішити на місці, так, у себе, то вони звертаються до нас. Тому тут, мабуть, не проблематика в громадах, так, а проблематика в самій специфіки роботи тих чи інших органів державної влади, тих чи інших органів місцевого самоврядування. Але на те і потрібно проводити такі просвітницькі заходи для того, щоб люди знали, як звертатись, куди звертатись. От дуже позитивний досвід я хочу сказати про Ківерцівську громаду, де ми проводили виїзний прийом громадян. Ну, згідно закону України, я вам хочу сказати про Уповноваженого Верховної Ради України, всі органи місцевого самоврядування і державної влади, вони зобов'язані сприяти нам, Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, у нашій діяльності.
Чи завжди сприяють?
Тобто сприяти і взаємодіяти з нами, так?
Так.
Ну, бо слово співпраця тут не є коректною, ось, але взаємодія, вона просто передбачена законом. Тому ми так само скерували відповідні листи і чекаємо тепер запрошення в територіальні громади на те, щоб проводити такі виїзні прийоми громадян. Таким чином ми будемо ближче до громади, тому що не завжди до нас у громадську приймальню можуть прийти. До речі, я хочу сказати, за якою адресою ми знаходимося, наша громадська приймальня. Ми переїхали, ми були в приміщенні ОДА. Зараз ми знаходимося за адресою вулиця Кременецька, 38, перший поверх. Тому радо до нас завітайте, з 9 до 18 щоденно ми працюємо і здійснюємо прийом громадян з 9 до 16.
Пані Юлія, ви ще згадували про інші напрямки, та, про які ви не згадали, зокрема, якими ви займаєтесь.
Так, це напрямки рівних прав, додержання релігійних прав, це права людини в місцях несвободи, це міжнародне співробітництво, це право на справедливий суд. Тобто у нас так само є дуже багато звернень, щоб здійснювати моніторинг судових засідань. Ну, ми не здійснюємо втручання, так, в сам судовий процес, але наші працівники, або я як представник, або головні спеціалісти, ми беремо участь в цьому судовому засіданні в якості слухача, ми здійснюємо моніторинг і за результатами ми вже робимо висновок, чи були додержані процесуальні права всіх учасників цього процесу, без втручання в судовий процес. Ну і дуже важливий напрямок – це міжнародний напрямок. Як ви бачите, Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, він постійно здійснює візити за кордон, він постійно приймає тут закордонних гостей. І, власне, ми постійно говоримо про проблему, про те, що в нас війна, щоб нас почули. Ми доносимо те, що відбувається порушення, грубі порушення прав людей на території ТОТ, на території РФ, зокрема, і нелюдське поводження з нашими військовополоненими, з нашими засудженими. Ось тому ми про це доносимо цю інформацію до наших міжнародних партнерів з метою, аби нас почули, аби нам допомогли.
До речі, чи звертаються до вас якраз і звільнені із полону наші земляки із скаргами на те поводження нелюдське, яке вони пережили в полоні на Росії?
Ну, радше за все, мабуть, такі скарги будуть спрямовані в правоохоронні органи. Ось до нас, ну, таких скарг не надходило. Ось, але до нас дуже часто звертаються сім'ї зниклих безвісти військових. Ну і, власне, як я вже казала, ми і спільно з МКЧХ, з Червоним Хрестом, і спільно з координаційним штабом проводимо такі зустрічі з сім'ями для того, щоб в спільній взаємодії, так, комунікації всіх суб'єктів взаємодії більше надати якоїсь інформації. Але, ну, в даному випадку це питання дуже складне, це питання прерогатива в його вирішення, це координаційний штаб. Так. Ну, ті запити, з якими до нас звертаються щодо проблематики військовополонених, це ну, зупинка обмінного процесу країною-агресором, це відмова допуску РФ допускати Червоний Хрест до виконання їхнього мандату, а саме відвідувати ці місця, де утримуються військові полонені. Це невиконання дій для спонукання країни-агресора підтвердити утримання в полоні того чи іншого військовослужбовця, це теж велика проблема. І, власне, також в центральному офісі в Києві теж проводяться ці зустрічі щотижня із сім'ями військовополонених, зниклими безвісти. Ну, так само часті звернення – це листування, так, неотримання зворотнього зв'язку, стан здоров'я, місце утримання, факт утримання в полоні, грошове забезпечення військовозобов'язаних, як я вже казала, і сприяння у проведенні ідентифікації. Це теж є проблематика по ДНК, і з цими питаннями теж до нас звертаються. Сприяння у встановленні контакту зі слідчими, тому що дуже часто скарг сім'ї зниклих безвісти стикаються з тим, що є певна якась відсутність комунікації зі слідчими. Але це знову ж таки пов'язано з тим, що орган досудового розслідування знаходиться в тій території, де, можливо, ведуться і бойові дії. Тобто це теж з цим пов'язано.
Ну і, власне, ми сприяємо поновленню таких прав на отримання, власне, тих виплат, які зобов'язані отримувати сім'ї, всі члени сім'ї військового, який зник безвісти. Таких теж є дуже багато запитів, звернень. Ми відкриваємо провадження, скеровуємо і на Міністерство оборони, і на військові частини, на ТЦК відповідні акти реагування. Ну, таким чином ми, власне, працюємо. Скажу, що довіра до інституції зросла, тому що якщо в порівнянні з навіть в 2022 році кількість звернень до уповноваженого сягала близько 42 тисяч, то в 2023-му 95 тисяч. Це, ну, взагалі статистика по Україні.
Пані Юлія, ви от говорили, що одним з обов'язків, власне, ваших є стежити і реагувати на дотримання саме релігійних прав людей. То як часто звертаються люди в контексті цієї ситуації, цієї проблеми, особливо якщо враховувати, що наразі в Україні існує багато релігійних громад саме Української православної церкви Московського патріархату, які часто заявляють про так звані гоніння на вірян цієї церкви.
Угу. Ну, дивіться, згідно Конституції України держава не втручається, так, в релігію, тобто ми не маємо такого конституційного права втручатися чи підтримувати ту чи іншу конфесію, чи ту чи іншу релігійну громаду.
Так.
Але до нас звертаються, от, скажімо, ми їздили і в Ковельську територіальну громаду, до нас звернулися щодо одна з релігійних громад щодо порушення прав здійснювати богослужіння в храмі. Але питання там було не так в релігії, як питання було у правовстановлюючих документах на те приміщення. Тобто ми здійснили виїзний моніторинг, ми вивчили всі документи і надали відповідні рекомендації. Станом на сьогоднішній день уже це питання вирішується через державного реєстратора. Ми скерували, надали всі роз'яснення, що необхідно зробити, тобто там потрібно провести відповідність установчі документи, статут релігійної громади, і тоді буде все спокійно вирішуватися. Тобто там більше були питання майнові, питання права власності, які теж потрібно переоформлювати, тому що коли люди переходять з однієї релігійної громади в іншу, потрібно так само юридично правильно це оформити. Тому з таким теж звертаються, ми радо допомагаємо.
А як часто?
Я б не сказала, що таких звернень часті, тому що є юристи, які працюють в релігійних громадах, і вони в основному з цим питанням звертаються, тому справляються, скажімо так. Тому таких звернень не є багато.
Пані Юлія, на початку нашої розмови ви говорили, що згодом буде створений Центр захисту прав людини на регіональному рівні. То як створення такого центру покращить чи може покращити вашу роботу, вашу діяльність, і як зміниться робота регіонального представництва після, я так розумію, цієї реорганізації на Центр захисту прав людей?
Ну, я хочу сказати, що ми вже проходимо таку трансформацію, і ну, навіть саме створення регіональних представництв, що раніше Такого теж взагалі не було. Так, працювало одна-дві людини на Волині. Зараз я хочу сказати, що у нас у штаті працює я представник, у мене вже два головних спеціаліста і два координатора. Один координатор по правах внутрішньопереміщених осіб та експерт по правах дітей, і так само ще штат буде доповнюватися, і ми в першу чергу завдячуємо це нашим міжнародним партнерам, тому що координатори, експерти, вони фінансуються за рахунок міжнародних партнерів, не з держбюджету. Це дуже, дуже важливо. Так само Центр захисту прав людини теж планується фінансування нашими міжнародними партнерами. Тобто це не будуть виділені кошти з держбюджету, тому що ми самі розуміємо, що в умовах війни потрібно скеровувати кошти для наших військових. Цей центр є важливий, тому що в даному центрі буде здійснюватися і зараз здійснюється щоденно прийом громадян. В даному центрі буде дитячий простір, буде можливість проведення конференцій, так, зустрічей, де можна буде комунікувати і бути ще ближчими, так, і менш бюрократичними, хоча наша інституція не є бюрократичною. Ми дуже близько працюємо з людьми і, власне, цим, мабуть, відрізняємось від інших державних установ.
Пані Юлії, ви згадали про те, що у вас є координатор, який займається проблемами внутрішньо переміщених осіб, то цікаво в цьому напрямку, як багато звернень до вас і з якими проблемами.
Так, це от якраз таки дев'ятий напрямок роботи. Дев'ятий напрямок роботи – це напрямок роботи права громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії проти України. І це якраз такі права внутрішньопереміщених осіб, яким чином ми здійснюємо захист цих прав, ми здійснюємо, ну, скажімо так, 30 моніторингових візитів в квартал в місця тимчасового проживання, в місця компактного проживання, де проживають ВПО. Ми проводимо такі моніторингові візити, ми спілкуємося з внутрішньопереміщеними особами, тому що потрібно розуміти і про те, що це ті люди, які залишили все, в яких не залишилось нічого, які розпочали з нової сторінки тут життя. І ясна річ, що не всім просто, і навіть дуже непросто. І коли ми знаходимо, скажімо, якусь проблематику, от нещодавно ми виявили в одному із місць компактного проживання маму багатодітну, і вона поскаржила, що вона не отримує виплати. Ми скерували відповідні листи, ну і проблема була вирішена. Так само ми співпрацюємо з благодійними фондами, відразу повідомили благодійні фонди наші, з якими ми перебуваємо у співпраці. Вони відразу виїхали, вони забезпечили і продуктами харчування, і меблями, і технікою. Ну, тобто ми намагаємось дійсно, ну, бути дієвими.
Пані Юлія, до речі, від вас не вперше чую про те, що є якісь проблеми з виплатами саме для ВПО, то чи є ця проблема системною і, можливо, хто мав би нею зайнятися і вирішити?
Ну, станом на сьогоднішній день виплати проводяться. Ось, якщо є відповідні затримки, то вони пов'язані з, ну, скажімо, на загальнодержавному рівні, так, щодо при формуванні бюджету, але виплати проводяться, так, вони є. І коли я сказала, що нам вдалося вирішити, то питання було в тому, що ці виплати пройшли на карточку, ось, але мама ну, невчасно, скажімо, перевірила карточку, так, і тобто всі виплати вона отримала, там близько 60 тисяч було в сукупності. Тобто виплати здійснюються. Поки що з цим проблем немає. Але коли ці виплати будуть припинені, так, тоді я думаю, що буде багато звернень і скарг. Ну, але зараз і багато міжнародних партнерів, і держава все робить для того, щоб більше спрямувати наших внутрішньопереміщених осіб на те, аби вони мали приватне житло, а не проживали в місцях компактного проживання, так? Ну, тому що тут потрібно вже говорити чесно, що ну, все-таки назад дороги немає. Коли вже зруйновано повністю житло, ну, скоріш за все, вони назад не повернуться. Але є дуже багато, які люди живуть надією, що все-таки вони туди повернуться, але потрібно бути чесними і потрібно будувати уже і шукати шляхи вирішення тут. І, зокрема, питання житла – це одне із першочергових питань, яке піднімає завжди наш офіс. І в кожному по цих 9 напрямках в нас є представник, і по даному напрямку теж є представник в Києві, пані Ольга Латуніна, яка це питання постійно піднімає з міжнародними партнерами. І зараз теж є різні проекти, до яких можуть долучитися внутрішньо переміщені особи, зокрема проект від Рокади благодійного фонду про компенсацію вартості за житло. Там якась певна частина компенсується. Тобто такі проекти є, про них ми теж про них говоримо, і цю інформацію можна знайти. Тобто потрібно тільки долучитися, і є можливості, скажімо, щодо отримання навіть і житла, і компенсації за орендоване житло. Тобто такі програми фінансуються міжнародними партнерами.